І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні ми напишемо свій перший скрипт. Давайте ось наш блок. І якщо ви не подивилися моє предыдущее відео по Roblox Studio, то подивіться, там ми розберемо базу про Roblox Studio. Заходимо на цей блок, нажимаємо на такий плюсик, і тут у нас є скрипт. Якщо у вас тут його немає, то тоді ми напишемо тут скрипт. І у вас буде тут local script, module script і скрипт. З local script і module script ми потім познайомимося, а зараз нам потрібен тільки скрипт. Print, ми розберемо спочатку print hello world. Ну, функцію print. І ще давайте ми відкриємо output. Це таке віконечко, там, де показуються всі ігрові помилки і щось виводиться. Ось print hello world. Да? Ми заходимо в гру, і тут пишеться hello world. Щоб це зробити, ми можемо це стерти, написати print. Нам обов'язково треба дужки і зробити. І лапки. Щоб зробити лапки, вам можна на англійській мові. Вам треба нажати на Shift і українську Є. І тоді буде ось тут такі лапки, і ми пишемо, що хочемо там тут, щоб вивелось. Наприклад, давайте напишемо "привіт". Так, і запускаємо гру, і в нас виводиться "привіт". Да? В нас ще є з принтом, наприклад, ми можемо написати "Привіт. Я Юра". Да? У нас покажеться "Привіт, я Юра". І так можна багато що виводить в output. Тепер у нас є схоже на print, але воно трохи інше буде. Це warn. О, зараз. Warn. Ось. І також треба дужки і лапки. І ми пишемо, наприклад, "Привіт. Привіт. Я Юра". Так? І воно буде вже ось таким оранжевим, того що ми замість print написали warn. А warn це тут як, наприклад, вроде би попередження. Да? І тут ми також, як у принті, можемо виводити. І давайте зробимо І давайте ми вивчимо шляхи до якогось блока. Наприклад, ми хочемо дойти до шляха ось цього блока. Да? Ми пишемо game, крапка. З великої букви обов'язково workspace. А game не потрібно з великої букви, з маленької треба. Пишемо крапка part. Почекай. Ага. Зараз. Крапка part. Крапка. Наприклад. Ага. А мабуть, там треба зараз workspace game.workspace. Так, зачекайте, вибачте. Workspace. Крапка. Part. А, на інших мовах, мабуть, ось так треба робити. Якщо ви, наприклад, на українській у вас називається part, то треба квадратні дужки і лапки, я так думаю. Ну, це так ігра підказує. Наприклад, зробимо, давайте його прозорим на половину. Так? І запускаємо гру. І ось у нас напівпрозорий. І вибачте, я вам не розказав шляхи. Шляхи це треба, щоб, наприклад, шлях до парта. Це ж треба його написати, щоб звернутися до цього парта. Наприклад, але можна його скоротити. Знаєте як? Дивіться. Ми можемо написати просто скрипт. І це скрипт, і крапка, і parent. Пам'ятаєте, ми у Properties дивилися, який у нас батько, і це script.parent. І цей скрипт ми створили в цьому парті. Значить, це part це його батько. І так подивимося також, і також він напівпрозорий. Замість game.space ми можемо просто писати, ну, game.workspace.part, ми можемо просто написати script.parent. Це скорочує, є, як там, це скорочує його. Давайте ще зробимо. Наприклад, can collide. Ось can collide дорівнює. І нам треба тут написати true, це якщо галочка є, або false написати. Це тоді буде без галочки. Якщо ми напишемо false, то тоді зараз зачекайте.
Can collide дорівнює false. Ага. Але чогось цей блок пропав. Але чого, я не знаю. Ну тоді давайте цей скрипт перемістимо у цей блок. І тоді ми бачимо, що ми сквозь нього можемо проходити. Мої ноги в цьому парті. І давайте напишемо скрипт на зміну кольора цього блоку. Наприклад, зараз перемістимо сюди цей part наш, там, де він був у нас. Так, Ctrl-Z, я случайно скрипт видалив. Оце все видаляємо. Ну, можемо оставити тільки script.parent або написати game.workspace, наша назва парта. Script.parent.brickcolor, вроде бы там brick дорівнює brickcolor.new. І, наприклад, червоний зробимо. І тут треба именно ось такі, як нам підказує гра. Ось, наприклад, Really Red, Really Blue. Я зроблю Really Red, наприклад, щоб він був червоним. І як бачите, наш part червоний, а він був у нас зелений. Так. І у нас тут давайте, щоб зробити рандомний колір. Зараз я подивлюся, як це зробити. Угу. Крапка. Ну, у нас вроде бы тут random. Крапка random вроде бы в нас. І while, щоб безконечно у нас було while true do. Але якщо у вас буде лагати на while true do, напишіть while wait 0.1. І тут do. І зараз ми це зробимо і познайомимося з командою wait. Так. Ага. А, я забув. І дивіться, якщо у вас, наприклад, тут do, тут while, wait 01 do, нам просто треба нажати Enter, і тут буде end. Це обов'язково, щоб був end. А, Вибачте, але я поки що ще не вивчив, як brick color робить рандом, щоб він був завжди рандомним кольором. На наступному році я вам обов'язково це покажу. То я хотів вам показати команду wait. Wait, наприклад, зробимо тоді блок крапка new, і зробимо блок тоді, наприклад, ось really blue, і він тоді буде одразу робитися. Але якщо ми напишемо тут команду wait і обов'язково дужки, і напишемо скільки то там секунд. Наприклад, давайте зробимо 5 секунд. І то дивіться, зараз наш блок не міняється на колір синій. А зараз він помінявся, тому що ми написали команду wait. Так, все, все. А на наступному уроці ми створимо нашу першу гру і познайомимося, але спочатку ми познайомимося зі як робити рандомний колір на brick color. О, я забув одне ще останнє. Нам треба, і якщо ви хочете, наприклад, щоб був не у brick color, ну, не ось цей колір був, а, наприклад, ось тут цей колір, то дивіться, ми пишемо, як обично, game.workspace.part або script.parent. І пишемо ми крапка, ну ось, color, і дужки, лапки, і ми пишемо циферки. Але вибачте, це може і не вийти. Я не дуже професіональний програміст. І нам тут треба скопірувати якогось кольору тут циферки. Наприклад, ось такого жовтенького. Ми тут беремо, щоб скопірувати легко, просто можемо нажати на ці цифри, і нас вони виділяться. І ми можемо, щоб скопіювати, нажати комбінацію клавіш Ctrl-C. Тоді ми нажимаємо, і тоді ми на якийсь інший колір робимо зелений. І тут, так, без лапків вроді би тут було, має бути. Ну-ка, а, color 3, ні, color, а ну. Ага. Зараз я подивлюсь, в чому у нас тут помилка. Угу. Color 3. Крапка ні. Color 3 is not a valid of member of part workspace.part.
Угу. Коли три говорить. Ага. Ну, ми це на наступному році зробимо, я забув, як це робиться. Ну, ми зробимо ще, наприклад, тут script.parent. Крапка. Можемо зробити part. Ем, о, і ми зробимо, наприклад, давайте зробимо anchored, щоб він не рухався. Але спочатку давайте його зробимо, щоб він був anchored дорівнює false. А це вже у нас вже є. І ми пишемо дорівнює false. І false і true потрібно писати з маленької, це обов'язково. Ой, який false я пишу? Потрібно написати true. Я трохи перепутав із Can Collide. Так, і тут ми пишемо wait, і щоб ми побачили, як це робиться. Wait 5. Ось, наприклад, зараз бачите, я його воруш. Почекайте. Part. Ага. У нас все добре. Давайте зробимо більше, ця сторінку я просто не встигаю. На 10 секунд зробимо. І ось зараз дивіться. Він, ну бачите, немає anchor. А зараз він появиться. Почекайте трошки. І ну, він має появитися. Я занадто довго щось зробив. Ну, давайте просто його стрем і покажу, що там буде anchored. Ось, Workspace, Part. А я може зробив false чи true? А, треба удалитися. І давайте подивимося. Part. І бачите, він у нас закріплений, але в нас тут було false, ну, без галочки було. Ну і дякую, що подивилися це відео. На наступному відео я зніму урок, там, де ми зробимо свою першу гру. І всім пока!